Всім привіт! Ви на каналі Karina Kids Show. Сьогодні я і Камілка. Дивіться, яка вона гарна.
Привіт, Каміла!
Привіт! Ви на каналі Karina Kids Show, да?
Як справи, донечка? Нормально?
Да.
Діти і дорослі, послухайте. Я вам зараз даю час, щоб ви підписались на мій канал. Мені буде дуже приємно знати це. Я даю вам час. Давайте, підписуйтесь, я жду. Підписались? Тоді ви молодці. А я вам покажу в цьому відео, як ми готуємось до балу і їдемо на бал, танцюємо на балі.
На балу.
На балу. Ми починаємо відео з того, як ми... Точно! Ми будемо зараз прикрашатися на бал. Дивіться, яка в мене перука. Дивіться, червона і золота. У мене біле платтячко, а Камілка чорне-біле. Стоп, стоп. Вона хай бігає. Я така. Сьогодні в мене червоний обруч. І мені треба привести в порядок, хоч і так я дуже гарна. Напевно, я піду на бал так, а Камілка так. А дивіться, який у мене браслет з метеликами. Давай, давай ручку. Камілка теж хоче браслетики. А тепер ми будемо тренуватися танцювати. Камік, давай руки. Ми з Камілкою дуже любимо танцювати, але я більше люблю співати. Мене звати принцеса Авро... Ні, я Рапунцель, бо у мене дуже довгі коси. А Камілка принцеса Айві. Якщо ви знаєте, хто така принцеса Айві, дорослі і малі. Хлопці і дівчата. Пишіть в коментарях. Це принцеса з мультика Софія Прекрасна. А ми будемо зараз танцювати. У нас зараз репетиція.
Скоро ж у нас бал. Каміка, давай готуватися до балу. Да? Каміка, давай сідати в карету вже, да? Камік, сідай в карету. Сідай в карету. Лізь, лізь. У нас така, дивіться, яка карета рожева. <laughs> Камілуська. Дивись віконечко. А ми їдемо. Бувайте!
Бувайте. Пока, детки.
Пока! Зустрінемося на балу.
Пока, принцессы.
Пока!
Пока.
Пока, зустрінемось на балу.